Друзі, всіх вітаю! З вами компанія AVERS. Пропоную до вашого перегляду наш проєкт на базі Mercedes V-Class. Але це Mercedes E Q V. Перша в Україні електричний автомобіль. І він у нас. Тому що AVERS завжди перший в Україні. А може і в Європі. Пропоную до перегляду. Ну, дивіться, що у нас вийшло. Чудовий комфортний автомобіль, якому ми встановили міжсалонну перегородку. Міжсалонна перегородка «Трансформер» з Т В-панелью діагональ сорок три дюйми. Встановили комфортний диван Mercedes Maybach з підтримкою ног отоманками. Весь салон було оздоблено натуральною німецькою шкірою, колір Green. Також стеля Alcantara, теж колір Green. Фіранки на вікнах, теж колір Green. Такий у нас получився Green автомобіль. Також весь салон було, деталі салону було оздоблено натуральною, натуральним деревом, шпоном. Підлога. Так, підлога теж кольору Green. Консоль між сидіннями в дивані з такою додатковою нішою підстаканників. Даже тут безліч, я би їх назвав, е, тримачі, тримачі пляшок для водички. Взагалі, наша компанія за здоровий спосіб життя. Встановили додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою та підстаканниками. Нам при невеликому об'ємі салону вдалося зробити, ну, майже спальне ліжко.
Давайте трошки детальніше розповім про наше доопрацювання даного салону. Встановили диван Maybach, як я вам казав. У нас унікальний крой, це Mercedes двісті двадцять три Maybach. Також встановлено додаткову таку нішу в консоль для клажі будь-яких речей декору, а також першої необхідності в дорозі з підсвіткою. Вертикальна ніша. Також ззаді встановили додаткові крючки для одягу, фіранки на вікнах, встановили додаткові люстерка для пасажирів, заміна воздуховодів. Помимо всіх додаткових, в салоні встановлено Wi-Fi роутер на дві сім-карти для безперебійного, реально безперебійного доступу до мережі інтернет в дорозі. Телевізор Smart T V дозволяє дивитися будь-яке ваше відео в дорозі будь-якій точці України, а також і світу. Встановили Apple T V, ось до нього додатковий пульт для нього. Виконали повну шумовіброізоляцію салону. Нанесли антигравійну плівку на весь кузов салону, а також зверху на плівку було нанесено нанокераміку для більшого, більшого, більшого захисту автомобілю, лакокрасочного покриття самого автомобілю. Акустична система преміум класу. Тут у нас стоїть система Focal, трьохкомпонентна та двохкомпонентна акустика, також сабвуферний динамік. Як на мене, ідеальний, друзі, салон. Що у нас тут є? Так, у нас є е, так, парасоля в стилі Maybach. Вона навіть іде з R G B теж підсвіткою. В негоді знадобиться.
Ну що, друзі, я перемістився в салон, е, як на мій погляд, розкошного та шикарного автомобілю. І е, хочу детально ознайомити вас, що ж це таке у наша перегородка «Трансформер». Прошу. Це у нас орган керування салоном автомобіля. Одночасним натисканням двох клавіш. Вуаля, у нас два додаткових сидіння. Також у нас є функція як опускання Т В-панелі. Але це не кінець. У нас тут скло. Але і воно має право ховатись. Для живого зв'язку з водієм, а також дивитися на дорогу. Друзі, йдемо далі. І далі знов по органам керування нашого автомобілю, салону автомобіля. Це у нас скло Т В-панель, також визов водія, система інтерком, кнопка освітлення салону, додаткового освітлення салону, вмикаємо, вимикаємо салон. Йдемо далі. Кнопка вимкнення, ввімкнення системи ар джі бі освітлення салону, а також заміна кольору освітлення ар джі бі. Замінюємо під свій настрій. Залишимо такий. Далі, що у нас є? Це у нас відкриття-закриття правої та лівої зсувної дверей. Центральний замок. Закрили, відкрили салон. А також кнопка електричної ніші.
Ага, друзі, для тих, хто, кому я казав, що ми за здоровий спосіб життя, ну, можна. Зараз такий стан в державі, що це навіть необхідно, скажу. Закриваємо її. Також у нас далі е, кнопки керування перегородкою. Це у нас складуємо сидіння. Це ми вже склали сидіння. Йдемо далі. Також ми тут встановили вертикальний бардачок, таку нішу, нішу Maybach. Також консоль-підлокітник з ю ес бі роз'ємами. Це телевізор та акустична система. Як бачите, друзі, нашій компанії вдалося поєднати е, в одному салоні автомобілю два комфортних посадочних місця для двох пасажирів, а також додаткові два сидіння для е, якихось зустрічей, е, перемовин, а також е, перевезти чотирьох пасажирів на, можна сказати, невелику дистанцію по місту. Давайте подивимось наш автомобіль з багажної частини. Є місце для невеликих валіз. Також диван е, має продольне переміщення по салону. Дивіться, який чудовий у нас получився салон. Додаткові крючки. Ну що, так виглядає наш, наша передня частина салону автомобілю, водія та пасажира. Теж шкіряне сидіння, комфортні подушки на підголівники та відео камера постійного заднього обзору.
Ось такий получився наш чудовий автомобіль. Що, друзі, кому сподобалось наше відео, на відео по переобладнанню нашого автомобілю, ставимо лайк. Також заходьте на наші сторінки в соцмережах, записуйтесь до нас на наше переобладнання. До речі, це не фейк, десять відсотків від заробленої вартості наша компанія передає донати за потреби З С У. Тож, все буде Україна, слава Україні, слава нації і... А що буде з Російською Федерацією, наш товариш і друг Олександр Григорович Поворознюк вже сказав. З вами AVERS. Ви знаєте, друзі, мені тут так сподобалось, тут так уютно, тут так по-домашньому, зовсім, зовсім не хочеться виходити з цього автомобілю.